Радіємо.
Радіємо.
<clears throat> Що правильніше з точки духа, йти у свою біль глибинну чи йти у свою радість?
Дуже хороше запитання, тому що радість в основному дуже часто наступає тоді, коли людина пішла в біль і усвідомила, що те, що її боліло, воно не таке, або воно має причину, а після того усвідомлення причини воно вже не болить, воно біль зникає, і таким чином відбувається трансформація. І тому йти у біль, якщо вона виникає, треба після цього, скажімо, проживання цього свідомого болю наступає радість. А інколи людина рада, якась тимчасова радість може викликати біль, тому що їй хочеться бути радою завжди, а це навіть від того, що вона починає усвідомлювати, що радість не може бути постійна, її може кинути в сум.
Угу.
Тому тут треба мати, звичайно, що баланс своїх емоцій, баланс відчуття світу, прийняття і так далі. Ну, скажу так, що нема якогось негативного відчуття, коли людина приймає свої емоції такими, як вони є. Коли вона до кінця прийняла будь-яку емоцію, тут є певний баланс. А скажу чесно, цей баланс, він приводить до екстазу. Це також вже радість над всіма цими емоційними качелями. Тому от такий процес.
Угу.
Будьмо.
Угу. Будьмо. Тобто, ну, біль дає, якби, можливість, коротше.
Розкриття, власне, якщо вона, людина піде в це, піде в біль, в страх, в свої найтакі негативніші, прийме оце все до кінця, тому що нема того простору, в який би людина не могла зайти і зцілитися, прийнявши. Нема. Люди думають, от я десь випадаю, кудись в якийсь простір. Я є цей простір. Який може простір, розумієте? Для Бога все одне. Для Творця все одне. Це свідомість. І нема де загубитися. Тому все, що я бачу, це все є моїм творінням.
Ну, я хотів сказати те, що біль — це ризик, але ж і шанс.
Отак.
Ну, воно здається неприємним. Коли людина піде в цю біль, вона навпаки зцілиться, вона сприйме себе, ну, знайде в собі дуже велику силу.
Так.
Там, де найбільше болить, там деколи проявляється найбільша сила.
О, так.
Тому будьмо.
Будьмо і радіємо.
Радіємо.